І повірте, не безпідставно це робити. Тепер наступний момент. Значить, ми в енергетині знайшли рідкий кристал. Продемонструй, будь ласка. От у нас є такий вчений Дем'яненко, який подивився на енергетин в поляризованому світлі і побачив, що він світиться. От, він схвильовано мені зателефонував, каже, ти знаєш, що є в тому енергетині? Кажу, що? Рідкі кристали. А я кажу, а що це значить? Я не знаю. Що це значить? Ти що, нічого не чув? Кажу, ні, я вже в інтернеті присів, журнали взяв. Що значить рідкі кристали? Я вам поясню, що значить рідкі кристали. Значить, ефірні масла, які є в рослинах, вони мають рідкокристалічну структуру. А всі мембрани нашого, наших клітин, вони теж рідкі кристали. І є такий закон подібності, що жир з жиром легко зливається, вода з водою зливається легко. Тому рідкий кристал легко зливається з, з рідким кристалом. Якщо є в продукті багато рідких кристалів, то вони легко проникають в клітини організму. А так як клітини, мембрани клітин являються цвинтаром всіх токсинів, вільних радикалів, того, що не вийшло з організму і не вивелося печінкою, то там його багато збирається дуже, от, тої нечистоти. І ті рідкі кристали, які потрапили, ну, злилися з мембраною клітини, вони плавають по ній і вимивають оце все. Це один момент. У мене ще не було жодного пацієнта, хто би мав камені в нирках і енергетин не розчинив камені. От з печінкою є пацієнти, що кам, ну, якісь там, може, білірубінові не вийшло. З нирками виходять всі камені. І тому люди, які починають пити енергетин, в них може з'явитися приступ болі, де в кого іноді підніметься температура, коліка там, зразу швидку викликають. І я, і дзвонять, що робити? Я кажу, далі пийте. Тому що коли енергетин розчиняє оці камені, він їх не гонить. І коли вони розчинились, вони крупинками виходять. Може бути больовий приступ. Так само з печінкою. Людина починає пити енергетин. В неї забита, як черв'яками отакими, жировими пробками в капіляри, замурована велика частина печінки.
Тоді печінка починає синтезувати жовч багатшу жовчними кислотами і скидати в той жовчний капілярчик. Цей жировий згусток починає розчинятися і випливати потихеньку. Із всіх дрібненьких капілярів, яких там мільйони, ці дрібненькі згусточки попадають в більш крупні протоки жовчні. І як в «Ну погоді» в одні двері всі, да, зразу не влізли, розтягують цей жовчний проток. І в цей момент виникає, ну, певна біль, дискомфорт. Люди кажуть, мені не пасує енергетин. Я не можу, мені стало гірше, доктор. І мені приходиться пацієнтам, ну, розповідати, не здумайте зупинитися. Ви знаходитеся зараз на митниці між країною хвороби і країною здоров'я. І вас шманають, кажу. Потерпіть. Ви ж хочете в країну здоров'я перебратися. Потерпіть. Оце такий коротенький матеріал, щоб вас не перевантажувати, я хотів вам розповісти. Тепер ви можете задати запитання, але в певному порядку. Ми домовимося так, що три запитання прошу задати саме фундаментальні, хто вважає, що ці запитання саме фундаментальні. Від групи, яка себе класифікує, що я знаю, що я нічого не знаю. Від групи, яка себе класифікує, що я знаю, але не знаю, що знаю. Від групи, яка думає, що знає і знає, що знає. Перше, сократовська група. Не знаю, знаю, що нічого не знаю. Якщо є запитання, то, будь ласка, слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, коли от один камінь, він знаходиться на виході жовчних шляхів, може, я неправильно медичні терміни вам скажу, що би ви радили? Робити операцію? Ну і в жовчі утворюється водянка. Ви радили б робити операцію чи починати лікувати?
Ну, ситуація складна. Пораду однозначно дати я не, ну, не хотів би. Я скажу, як би я робив. От як би я робив. Дивіться, операцію зробити, ну, в будь-який час можна. Якщо, не дай Бог, закупориться повністю жовчний міхур, ну, в ургентному порядку приїхали в лікарню, його забрали. Але чи вирішиться проблема, коли заберуть жовчний міхур? Раз там виникла така ситуація, то передумова, обставини там створилися, ті, що я вам розповідав.
І вони аж ніяк операцію не вирішать. Операція не очистить це все капілярне дерево. І вам все рівно прийдеться, ну, робити те, що треба робити. А я ще розповім, що треба робити. Як додаток до того, тому що тут виходить, що тільки реклама енергетину. Я розповім, що ще треба робити. Тому я би пив енергетин і, дасть Бог, вийде, якщо будуть болі, корінь оману додав би, бо корінь оману розширяє жовч, щоб воно виходило краще. От. Але крім енергетину, що ще можна вживати? От тибетська медицина каже, для того, щоб жити довго, треба вживати топлене масло, мед і чесник. Це три кита довголіття. Чому масло? Тому що масло жовчогінне. Нам треба гнати жовч, стимулювати, тоді виводиться холестерин. Любе, е, значить, масло, вершкове зимою краще, натуральне, рослинні літом. Така от е, градація. Чому чесник? Тому що він жовчогінний і інші спеції. Чому мед? Тому що в ньому є ферменти і він жовчогінний. А всі кажуть, як же, доктор, масло, холестерин, ну що ж ви рекомендуєте? Та ви безграмотний. А я тоді питаюсь, вам кров на холестерин беруть з вен чи з артерій?
Вен.
Кому беруть з артерій кров? Кров беруть з вен. Тоді ви спитаєтеся свого кардіолога, чому в мене в венозній крові холестерин високий, а вени ніколи не поражаються атеросклерозом. Атеросклероз уражає артерії, чого він не вражає вени?
Він маленький.
Що маленьке?
І в маленьких сосудах застряє.
Ні-ні-ні. Атеросклероз вражає крупні судини, іменно аорту найбільше. О, тому він вражає артерії, а не вражає вени, тому що справа не в холестерині, абсолютно. Тому не бійтеся їсти жири. Жири корисні. Тільки дай Бог, щоб вони засвоювалися. Якщо ви з'їли жирне, обов'язково тепле, тому що тепло розчиняє жир. Розумієте? Обов'язково тепле попити треба. Ну і раз я за це все сказав,
А що значить топлене? А що значить топлене масло?
топлене масло...
Вершкове понятно, а рослинне, як його потопити?
А ні, не треба топити, я не кажу.
Ну ви кажете, зимою вершкове масло.
Вершкове масло, а рослинне літом. Я не казав топити. Ну і врахуйте, що я одну дурницю на лекції можу запутати і сказати. Так що, якщо я таке сказав.
От. А може і більше. Вам же ж, ви ж повинні, як бджоли, позбирати нектар. Якщо я скажу дурний чай ваших ферментів, які е, виробляє підшлункова залоза, то е, мед як фестал. Він їх активі... допомагає почати перетравлення їжі. Ще запитання.
А скільки меду можна в сутки, так, щоб це не зашкодило і корисно?
Ви знаєте, що, що забагато, замало погано і багато. Завжди золота середина. Кожного вона індивідуальна. Я це не можу однозначно сказати. Одному багато меду корисно, іншій людині треба тільки трошки.
Ну, ну, ложка, сто грам в сутки, от як ви
Пане лікарю,
Можна і сто грам.
скажіть, будь ласка, гепатит е, вірусний С лікується? Ні, я не маю на увазі хімії цієї.
Ну, раз ви мене запитали, то я вам скажу, що е, дуже здорово допомагає такий прекрасний чоловік, вчений, ну просто світлячок, доцент кафедри внутрішніх хвороб, госпітальної терапії Українського національного медичного університету Дземан Михайло Іванович в Києві. Можливо, хтось з вас його знає.
Як прізвище?
Дземан.
Я печінку.
От. Значить, він мені зателефонував, тому що я в Києві.